Слава Богу! Я радий бачити стільки молоді, небайдужої до молитовних зібрань. Я знаю, що тут багато людей з різних церков. Ми сьогодні маємо можливість разом тут бути, але тут є найважливіша персона. Та людина, точніше, була в людському тілі, яку ми зараз не бачимо. Я не знаю, де Ісус зараз сидить, можливо, він десь тут, а біля діток сидить, можливо, десь між братів, а можливо, десь на сцені. Але я впевнений в тому, що Він пильно дивиться зараз особисто на моє серце. Ви уявляєте, що на світі 8 мільярдів людей, то навіть вже більше, а Ісус має справу до кожного з нас. І мало того, що Він має справу до кожного з нас, Він має час для кожного з нас. Тому, якщо так трошки розставляти ці цінності, декілька годин на тиждень, порівнюючи з часом, який виділяє для нас Ісус, ми виділяємо не так і багато. Ми зібралися з вами тут, наша основна ціль, щоб, прийшовши перед Господнє лице, шукати Нього. І ми вибрали певні потреби, за які ми сьогодні хочемо разом взивати до Господа, і щоб Господь зробив свою роботу через наше з вами життя. Я вірю в те, що тут є Дух Святий, і який Він хоче працювати з моїм і твоїм серцем. Тому я попросив би тебе зараз, той, хто слухає це слово, хто зараз на цьому місці, будь ласка, давайте приземлимося десь від нашої роботи, від наших, там, можливо, якихось бажань чи того, чого ми хочемо досягнути, і зосередимося на тому, що хоче сказати особисто до мене Дух Святий. Одного разу один проповідник сказав таку цікаву річ. Уявіть, якби б зараз на ось цьому великому екрані висвітлилися всі мої думки, які я думаю зараз. <laughs> Він так під час проповіді схопився за голову, каже, не дай Боже. Друзі, я попросив би, щоб кожен з нас зрозумів, що є Господь, який серцезнавець, і Він хоче, щоб ми направили свій зір на Нього. Ми маємо молитовне зібрання, і, ви знаєте, у нас дуже багато є певних стереотипів на рахунок молитви, як потрібно молитися, а як правильно молитися, чи на колінах, чи стоячи, чи, можливо, ще як. Дуже багато різних речей. І одного разу внук приходить до дідуся і бачить, що дідусь, знаєте, так сильно кричить і молиться. Ну і внук приходить до діда і каже: діду, слухай, а чого ти так сильно кричиш? Так що ти не бачиш, що я молюся? Внук так посміявся, каже: діду, так можливо підійти до нього ближче. Він тебе не чує. Чого ти кричиш? Друзі, одного разу в своєму житті я вирішив, що я, знаєте, буду кожен день вставати в 5 ранку для молитви.
Такий був молодий ще хлопець, років 15-16. І ви знаєте, я просинався в 5 ранку, ледве відкривав всі очі. І кажу: Господи, ти бач моє щире серце, що я хочу сильно спати. Так як вмів, так пару хвилин помолився, далі я лягав спати. Але мене так це дразнило всередині, що я не можу перебороти свою лінь. А ще, знаєте, якщо молодий хлопець десь там, друже, десь поїхали в час ночі, засинаєш в 2 і не можеш проснутися вранці. І ви знаєте, я так рішив вночі, що я в 12 ночі стану і до 5 ранку буду молитися. Став я на коліна, молюся, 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 молюся. Ну і просинаюся я в 5 ранку. Не можу встати, бо коліна затікли, ви знаєте. Думаю собі, так болить, не можу встати. Ото молитвенник. Думаю, ото ти намолився, брат, духовний брат, рішив помолитися. І заснув. Ви знаєте, можливо, такий смішний приклад з мого власного життя, але це показує ще раз нас, всіх з вами людей, що ми кожен з нас бореться зі своїми бажаннями, пожадливостями. У нас є певні свої бажання, відчуття, чого ми з вами сьогодні, можливо, як люди прагнемо. І це є нормально, бо ми є люди, які можуть помилятися. Основна потреба, про що я хотів би сьогодні торкнутися Божого Слова, і тема моєї проповіді, вона звучить так: пріоритет моєї насолоди. Потреба, за яку я хотів би заявити, і щоб ми сьогодні з вами про це помолилися, за духовний ріст молоді. Я знаю, що кожен з вас мав час, коли ми фізично росли. І ви знаєте, прийшов в моєму житті також такий час, коли як би я не хотів би, знаєте, ту позначку 1,80 м десь перескочити, ну не можу, ну що б не робив, бо як би не бажав би до свого бажання підрости, тільки що можу в ширину зараз рости, бо вже женився, ви знаєте. Але друга сторона, коли ми виросли ось так, але наш духовний чоловік десь так, знаєте, не встигає за нашим фізичним чоловіком, і він ледве-ледве, знаєте, от ще залишається на цьому такому дитячому рівні. У нас багато таких запитань, яких, знаєте, ми могли би вже давним-давно пройти і вирости, а ми залишаємося на тому самому рівні. Тому ми трішки про це поговоримо. Я хотів би торкнутися дуже важливої теми про нашу з вами насолоду. Читаю Євангеліє від Святого Івана, 15 розділ з першого вірша. «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяка галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяко, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя.
Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця, і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Висвітліть, будь ласка, зараз сьомий вірш. Ми звернемо особливу увагу на цей вірш. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Друзі, в нас у житті, щоб встановити певний пріоритет насолоди і переглянути зараз своє життя, треба подивитися, зазирнути чесно і відверто в своє життя і подивитися, від чого ми сьогодні отримуємо насолоду в нашому фізичному житті. Бог створив людину для того, щоб вона була задоволена і щоб вона тішилася і раділа тим, що дав їй Господь. Я вірю в те, що коли Бог створив Адама і Єву, Він показав їм, дивіться, яка величезна краса. І Божий план, і Божий задум був на Адама і Єву, щоб вони жили вічно, щоб вони не померли, але щоб вони мали благословіння і вкусати, як це добре перебувати в спільності з Богом і жити в Едемі. І кожен з нас має певну якусь свою насолоду, яку ми переживаємо у нашому житті. Я не знаю, які у вас є насолоди, але я можу говорити в першу чергу про себе. Я знаю, що я дуже сильно люблю грати в футбол. І я знаю, що в церкві Віфанії дуже багато є хороших футболістів, які також вміють грати в футбол, і я з багатьма з ними грав в футбол. Я знаю, що я люблю читати. Я знаю, що я люблю, можливо, щось дивитися, якісь фільми. Я знаю, що я люблю якісь інші речі робити. Я люблю займатися спортом. Я люблю ще інші речі робити. І знаєте що? Я можу через ці речі отримувати якусь певну насолоду у своєму житті і, знаєте, задовільняти свого фізичного чоловіка цими для себе насолодами. І що б хто мені не говорив би, друзі, в кожного з нас є певні речі, в яких ми отримуємо якусь насолоду.
І щоб нам встановити пріоритет нашої насолоди, нам потрібно зрозуміти, що є одна така насолода, таке приємне відчуття і розуміння, і воно стоїть найвище над усім матеріальним, найвище над усім, що сьогодні люди від чого отримують задоволення і чим сьогодні християни мають хвалитися. Це насолодою в присутності Ісуса Христа. Амінь. Друзі, амінь. Ми не вмираємо, друзі. Ми думаємо, ми розсуждаємо, ми думаємо про Боже Слово. Сьогодні для кожного з нас найвищою ціллю, до якої ми маємо постійно досягати. І я не кажу, що я постійно досягаю те, про що я кажу. Але якщо я вкусив і пізнав, який добрий Господь, відчувши Його благодать, для мене найвищою мірою насолоди має бути присутність Божа у моєму житті. І ви знаєте, я коли для себе сказав ці слова, знаєте, я дуже глибоко, докорінно себе самого докорив. Що якщо я кажу, що для мене найбільшою насолодою є присутність Божа і молитва в церкві, молитва поза межами церкви в моїй потаємній кімнаті, там, де мене ніхто не бачить, коли я славлю Бога 24/7, якщо я дійсно так говорю, а я побачив, що я так говорю, а насправді через свій час, через своє життя, через те, як я будую своє життя, я розумію, що <laughs> Рустам, ти десь глибоко себе, можливо, обманюєш. І я, коли це почув, ви знаєте, я став на коліна і кажу: Господи, пробач мені за те, що я кажу, Господи, я все тобі віддам, душу, тіло, життя, і буду служити тобі до кінця життя. Але своїм життям дуже часто я не показую навіть те, що ти для мене є найбільшою насолодою. І тому декілька моментів, в яких я хотів би розглянути, як нам з вами розглянути, в чому сьогодні наша насолода і що впливає на наш з вами духовний зріст, друзі. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Сьогодні ми просимо за духовний ріст молоді. Сьогодні ми просимо за покаяння. Сьогодні ми просимо за те, що Бог дав долю. Багато тут є неодружених людей. Ми багато просимо, щоб Бог дав покаяння. Але в Бога є перед усім також і свої умови, в яких Він каже, що коли у мені перебувати, ви будете.
Тільки один момент, коли в мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас. Перше, що я хотів би розглянути, і ми будемо рухатися по текстам Божого Слова, це таке, як називається душевна насолода. Ви знаєте, що багато є людей, які знаходять розраду в людях. Тобто для неї чи для нього найбільшою, можливо, душевною насолодою є її близька людина, якій вона може найперше і найбільше виговоритись чи розповісти своє серце. Тобто є такі люди, які є душеопікунами. Друзі, я не говорю, що це є погано, і я не кажу, що це не потрібно робити. І це класно, коли в церквах, коли в молоді є люди, які можуть тебе вислухати, яких ти можеш сказати, що в твоєму серці, які в тебе є проблеми, переживання. Але багато людей путають, що найперше, для кого християни мають навчитися відкривати своє серце, це має бути Ісус Христос. І тому дуже багато в житті багатьох християн стається так, і в моєму житті я переживав, коли люди стають ідолами. Коли люди стають ідолами. Ми опираємося на думку людини. Замість того, щоб слухати, щоб слова Божі позосталися в мені, в мені позостаються слова безліч людей, в яким я постійно відкриваю своє серце. Я не говорю про те, що ми маємо бути закритими людьми, що ми маємо бути, знаєте, якимись такими нещирими, непростими. Але я говорю, що для християн найперше має бути розуміння того, що ми маємо кожен день глибоко відкривати своє серце для Ісуса. Коли ми будемо мати щирі і прості стосунки з Ним, ми будемо бачити Божу зміну на наших зібраннях. Ви знаєте, де найбільше робляться Божі чудеса і Божа сила і Божа слава? В тих людях і через тих людей, які є прості і щирі перед Господом, які приходять на це місце і не роблять з себе, ви знаєте, тих людей, які, знаєте, які не мають ніяких проблем, переживань, в них все ідеально, в кожного з нас є свої проблеми, переживання перед Божим лицем. І стоїть задача переді мною, чи я сьогодні тут, на цьому місці, відкрию своє серце і скажу: Господи, а я нікчемний раб Твій, який нічого не достойний. Я хочу, щоб Ти сьогодні був моєю насолодою в спілкуванні. Чи є Господь для мене насолодою в спілкуванні з Ним? Дивіться, дуже часто ми будуємо стосунки з Ісусом так, ніби ми будуємо монолог.
Що хоче зробити Ісус Христос? І ми читаємо на сторінках, коли Ісус Христос молився в Гефсиманському саду, коли Ісус Христос виходив на гору помолитися, коли Ісус Христос відходив від всіх людей і шукав найперше спілкування з Ним. Знаєте, що Він знаходив? Він знаходив діалог з Богом. Коли Він говорить Богу і в молитві чує Бога. І я замітив, що багато в моїй молитві прохань. І я, вроді би, вже стільки років віруюча людина, і я не вчуся чути Бога в своїх молитвах. Перше, друзі, чи маю я насолоду в спілкуванні з Ісусом? От як я з другом своїм лепшим, ви знаєте, десь поїду на каву в тімі, чи десь з подружкою поїду до когось, запрошу в гості, сяду і буду 3 години, 4 години говорити про все підряд. І ви знаєте, на різні теми там обговорювати, говорити. Ви знаєте, приходиш перед Боже лице, 5 хвилин, 10 хвилин сказав, знаєте, те, що треба, і щоб Бог поміг. І втомлений після роботи заснув. Я нікого не осуджую і не давлю нікого. Але я хочу, щоб церква піднімала планку. Щоб ми знали, що наша насолода має бути в спілкуванні з Богом. Друге запитання для кожного з нас. Від чого ми отримуємо сьогодні задоволення та насолоду? Найбільше. Задайте собі запитання. Чи я маю насолоду, прийшовши зараз на це зібрання, будучи разом тут? Чи маю я це задоволення? Чи маю я задоволення, прийшовши в свою потаємну кімнату, ставши перед Господнім лицем, і мені так приємно бути з ним в спільності? Друзі, я хочу, щоб ось цей пріоритет нашої з вами насолоди ми не проміняли на якусь іншу насолоду. І може життя йти, ми думаємо, що ми рухаємося правильно, ми ходимо до церкви, ми робимо багато правильних речей, ми маємо віру, ми робимо так багато всього. А Христос каже, найперше я хочу бачити твоє серце і твою віру в мене, яка народить ці добрі справи. Сьогодні моєму духовному зросту, коли я можу сьогодні бути метр шапкою в духовному значенні, може бути через те, що сьогодні щось стало для мене більшою насолодою, ніж присутність Божа. Я сьогодні можу отримати насолоду, я для себе навіть це кажу часто. Рустам, ти можеш в тиждень 2 рази чи раз піти на футбол, 2,5 години вибігати. І ти такий, знаєш, ти так хочеш кудись піти, там, поїхати, щось побачити. Чи ти так рвешся для того, щоб зустрітися з Ісусом? Чи ти так біжиш до Нього?
Задайте собі кожен сам, чесно, відверто це запитання. Третє запитання. Читаємо текст Божого Слова. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Для якого задоволення я приділяю найбільше часу? Чи я маю сьогодні час для присутності Бога? Ви знаєте, християни на сьогоднішній наш час, є таке американське слово, стали very busy. Дуже зайняті. Ви знаєте, сьогодні настільки справ, і кого не торкнешся, особливо я як в своїй молоді бачу, типу, настільки сьогодні зайняті всі стали, ви знаєте, ну вибачте, будь ласка, в мене зараз осталося ще 5 хвилин, я дуже сильно зайнятий, я спішу, ми сьогодні хочемо все встигнути, і я хочу все встигнути. І як молодий хлопець хочеться, думаєш, заробити гроші, десь побудувати хату, щось досягнути в житті. У нас так багато в молодих людей думок різних. Але я для себе зрозумів, що якщо я не буду виділяти час, якісний час, не який-небудь час, а якісний час для того, щоб будувати стосунки з Богом, в мене духовного зросту не буде. Я буду постійно духовно маліти. Тому що я маю на все час. Я так багато маю час на різні справи, і на роботу, і на інші, інші, інші речей. Але якісного часу в мене немає. Одного разу один проповідник сказав такі цікаві слова. Віддай Богу твій потрібний час. Не віддавай Богу той час, який тобі самому не потрібен. Розумієте, до чого я веду? В нас виходить дуже часто так, що ми можемо віддати Богові той час, який нам не потрібен. Тобто ми не готові пожертвувати чимось і змінити якось наш графік нашого дня задля того, щоб віддати Богові самий найважливіший, можливо, час. Посеред роботи, наприклад. Можливо, з самого ранку, коли я стільки маю справ, чи, можливо, пізно вночі, коли мені так хочеться спати. Бог шукає собі поклонників, які будуть поклонятися йому в дусі та істині, які будуть прагнути стосунків з ним. Четверте. Ідоли серед нас. Ми можемо не помічати, але я говорю про своє життя, що часто я приходжу, коли присутність Божу, я кажу: Господи, покажи мені, можливо, в моєму житті є якісь ідоли. Можливо, десь я пропустив в своє життя ідола. І я б почав думати, ну як ти так пропустив своє життя ідола? Від чого це може бути? Дивіться, ідолом для нас стає те, що приносить для нас більшу насолоду, ніж присутність Божа у моєму серці. Ще раз повторюсь. Ідолом може бути в моєму житті все те, що приносить для мене більшу насолоду, ніж час, ніж присутність Бога у моєму серці. Я не хочу, щоб ця проповідь, знаєте, була якось осуджуюча, можливо, знаєте, якось так пригнітила чи ще щось. Але я хочу, щоб ми повернулися до того, про що говорив Ісус. Що якщо ви любите мене, то ви будете будувати стосунки зі мною. Якщо ви любите мене, ви будете ставитися до мене так, як я до вас ставлюсь. Якщо ви любите мене, для вас буде цінно шукати мене, шукати мого лиця. І останнє. Що сьогодні визначає моє християнство? Друзі, що сьогодні тримає мене у вірі Ісуса Христа? Друзі, якщо в нас не буде ось цього глибокого, приємного відчуття, навіть не відчуття, навіть більше розуміння, і ми не будемо бачити це у своєму житті, що у нас немає ось цього задоволення в Бозі, може прийти той момент, коли ми можемо проміняти справжню живу віру на несправжню фальшиву релігію. Нехай допоможе нам всім з вами Господь, щоби тут, як сказано, я правдива виноградина, а Отець мій виноградин. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Я бажаю кожному з вас, щоб ніщо не стало у заваді вам і мені родити плід для Бога. Я назвав ці речі, і сьогодні кожен з нас знає так глибоко докорінно себе, як ніхто інший. Сьогодні знає себе, що стає сьогодні завадою, чому я не приношу цей плід. Сьогодні кожен знає, скільки часу приводить з Ісусом. Сьогодні кожен з нас знає, як він виділяє цей час. Але, будь ласка, друзі, нехай ніколи ніхто з нас не втратить ось це відчуття справжньої насолоди в Бозі Ісусі Христі. Давайте зараз піднімемося на наші ноги. І в щирості ревності.